Ти сюди.
Добрий день! На сцені виступає дитячий танцювальний колектив «Гармонія». Господи, кого я хочу обмануть? На сцені виступає дорослий танцювальний колектив «Мамонія» з композицією «Захід сонця». Давайте, мужики, як в останній раз.
Нормально, готові. Все, давай. Рука, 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 рука.
Ми всі маленькі діти, нам хочеться гулять.
За мною. За, за.
Ми всі маленькі діти, нам хочеться гулять.
Маленькі діти, хочеться. Рука, Влад!
Ми всі маленькі діти, нам хочеться гулять.
Рука.
Пісні співать веселі і гарно танцювать.
Опусти, опусти, опусти.
Над нами сонце світить і настрій просто клас. Ви чуєте, дорослі, сварить не треба нас. Дід, баба, мама, тато попереджає вас.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Бо ми маленькі діти, усе цікавить нас.
І курочка.
Давай разом співати, горобці танцювати.
Раз, два, хорошо. Раз, два.
Нехай нам буде втома, сидіти не хочем вдома.
Витерли. Стали. Полька! І...
Па-па-па-па-пара, дорослі танцювати.
Два, три. Раз, два, раз, два. Поворот! Раз, два, три, шість. Буратино! Оп, ножки.
Сидіти не хочем вдома.
Да, і...
Па-па-па-пара, дорослі танцювати.
Хорошо. Півник, півник, півник. Півник, півник. Півник.
Я ще по школі петухом не ходив, блін.
Пацани, якщо ми не дотанцюємо, нас отсюда не випустять.
Так, на лампочку, на лампочку, бігом.
На лампочки, на лампочки.
Ста...
На лампочки.
Дається нам життя, ми
При... Ліво, ліво.
Лево.
маленькі діти,
Готові?
І.
бажаємо всім добра, ми хочемо фізкультувати і любимо все рішати.
І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Поміняв! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Та скоро підемо до школи і сядемо всі за парти.
Калюжа! Ще! Поворот!
І.
Круг, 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 круг.
Па-па-па-па-пара, любимо все рішати.
Ну що, тримаємо строй!
Пішло.
Да.
І сядемо всі за
Да. На парти, на парти, бігом!
На парти, на парти.
парти.
І.